Что у вас там горит?
Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
И люди есть, да?
Да.
И в результате взрыва что там горит?
Отметка двенадцать, на, на отметке плюс двенадцать, седьмая машина.
Сколько машин вы направили?
Все машины выехали.
Поднимай наш состав.
Поднимаю, начальника поднял.
Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
До Дня пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи у Славутицькому музеї відбувся захід, у якому взяла участь учнівська молодь з села Мньов та першої школи міста Славутич. На початку заходу вітальне слово мав почесний міський голова Володимир Удовиченко, який подарував молоді різні видання, де є його публікації. В цей день діти згадали та проговорили, що сталося двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, як рятували людей та ліквідовували наслідки катастрофи, і яке місто згодом стало новим домом для постраждалих. В ході екскурсії та гри квесту було три завдання. Перше, де кожен отримав картку, у ній було двадцять п'ять тверджень про Чорнобильську катастрофу, завдання вирішити, це міф чи факт, і знайти того, хто думає так само. Як тільки заповнили всі клітинки з іменами, треба було вигукнути «Бінго». Далі відбувалось коротке обговорення, що з тверджень було правдою, а що вигадкою. Під час зустрічі екскурсовод Станіслав Шекстело детально розповів про саму катастрофу на Чорнобильській атомній електростанції. А Ліза Бондарук провела другу вправу «Хто я? Ролі ліквідаторів». Бажаючі по черзі отримували варіації напрямків ліквідаторів. На картках були зображені пожежні, працівники станції, військові, лікарі, журналісти, водії. Завдання, не дивлячись на картку, ставлячи питання всім, вгадати, які професії ліквідаторів зображені. Далі обговорення, хто ким був і яке значення мав у процесі ліквідації. Третьою вправою для молоді було уявити, як можна побудувати нове місто для евакуйованих, куди розмістити школу, лікарню, парк, житлові райони. Кожна команда презентувала свою ідею і коротке порівняння з реальним Славутичем. У завершенні цікавої квест-екскурсії директор Славутицького музею Кристина Бєльченко презентувала Славутич на макеті.
Як я вже казала, що місто спроєктували за два місяці, а збудували його менше ніж за два роки. Тому що ось в голові собі просто складіть, на початку вісімдесят сьомого року почали зачищати територію від лісу, а в вісімдесят восьмому році, двадцять шостого березня, вже давали перші ордери на квартиру, тобто вже З'яв- З'являлися перші славутичани. І, до речі, назва Славутича, а, як і там новоствореного міста а, знизу, е, також походить від е, стародавньої назви Дніпра. Ось, швиденько покажу вам, де які квартали у нас знаходяться. Це Єреванський квартал, Бакінський квартал, е, Тбіліський квартал. Е, Тут великий комплекс, який е, був весь перейменований. Зараз це Поліський квартал, Деснянський квартал е, і Дніпровський. І далі квартали, які збудували країни Балтії: Вільнюський квартал, Рижський квартал, Таллінський квартал і найбільший, який, як ви думаєте?
Київський.
Київський, правильно, найбільший київський квартал. У нас така на площі стоїть велика скульптура білого янгола. Е, Чому янгола? Тому що це як е, символ нашого міста, і білий – це як символ відродження, що після Чорнобильської аварії ось місто відродилося нове. Ось тут він розміщується. Ну і ми зараз з вами знаходимося ось у цій будівлі, ось тут на другому поверсі. Ось. Це все, в принципі, що коротенько про Славутич.